Дорогі мої колеги, п'ятнадцять років, як ми разом з вами святкували утворення нашого нового дому, в якому на протязі багатьох років ми живемо, працюємо. Цей дім для нас завжди був, є і залишається найпрекраснішим. Я вас всіх вітаю і бажаю вам всього найкращого, щоб наша домівка, наша компанія, компанія «Сингента» завжди процвітала, щоб до нас завжди приходили прекрасні люди в лиці наших товаровиробників і щоб ми разом з ними творили те, для чого ми призначені – вирощувати хліб, вирощувати інші культури, дбати про майбутнє наших поколінь. І щоб, роблячи цю величну справу, ми завжди залишалися прекрасними людьми, бо тільки прекрасні люди можуть вирощувати хліб, можуть дбати про майбутнє. І чим краще ми будемо цю справу робити, тим багатша буде наша країна, наша ненька Україна. Да, сьогодні важкі часи, але я впевнений, що прийде час і в нашому домі, домі Сінгенти, в нашому величному домі, це наша Україна, завжди буде царувати мир, злагода, добро. З днем народження нашої прекрасної компанії «Сингента». Слава Україні!